Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні я пропоную вам розглянути картину «Кішка з кошенятами». Чому картина так називається? Тому що на ній зображена кішка Мурка зі своїми дитинчатами, кошенятами. Малята, подивіться, що робить кішка? Вона сидить, склавши лапки. А що у кішки є на лапках? Кіхтики. Подивіться, яка кішка. Біла, пухнаста. Малята, а що у кішки на голові? Вушка. А що у кішки на мордочці? Очі, ніс, рот і довгі вуса. Подивіться, а хто сидить біля мами кішки? Сидять кошенята маленькі, гарненькі. Кошенята білого та чорного кольору. А що роблять кошенята? Кошенята сидять біля мами кішки. Малята, подивіться, а що стоїть біля кошенят? Так, тарілочка. А як ви гадаєте, що в тарілці? Молочко для кошенят. Малята, подивіться на маму кішку та на кошенят. Зверніть увагу, у кошенят великі вушка чи маленькі? Маленькі, а у мами кішки великі. Малята, а хвостик у кошенят довгий чи короткий? Короткий, а у мами кішки довгий. Молодці! Кішка дуже турботлива мама. Вона охайна тваринка, любить господарів та свій дім. Якщо кішка сита та здорова, вона ласкаво муркоче і треться об ноги господаря. А якщо кішка махає хвостиком, вона чимось незадоволена. Дитинчата кішки швидко ростуть і перетворюються у гарненьких, грайливих кошенят. А зараз я пропоную вам зіграти в гру «Хто як кричить». Вам потрібно буде уважно слухати голос тваринки і називати, хто це.
Як кричить, впізнай за звуком.
Кішка, коза, коровка, курочка, гусочка, кінь, собачка, півник, свинка.
А тепер, малята, давайте зараз з вами згадаємо, про яких тварин ми сьогодні говорили. Говорили ми про кішку та кошенят. Малята, а що стояло біля кошенят? Тарілочка з молоком. Малята, а давайте ми з вами зліпимо тарілочку з молоком для мами кішки. Добре? Тоді до справи. Малята, для початку ми з вами розімнемо наші пальчики. Підготували? Перший котик рано встав, другий котик няв сказав, третій котик спить в подушку, а четвертий миє вушко. П'ятий котик жмурить око та стрибає він високо. Давайте іншу ручку. Перший котик рано встав, другий котик няв сказав, третій котик спить в подушку, а четвертий миє вушко. П'ятий котик жмурить око та стрибає він високо. Подивіться, малята, для тарілочки я підготувала якого кольору пластилін? Так, жовтого. А ви можете взяти любий інший. Я беру пластилін, розминаю його добре-добре, грію його, розминаю, кладу на долоньку і розкочую такий, як м'ячик. Подивіться. Потім я його притискаю. Добре-добре притискаю ось так.
І роблю ось такий бортик такий, щоб було у нас як тарілочка. Подивіться, схоже? А з білого пластиліна я зроблю молоко. Я так само кладу на долоньку, роблю такий ячик, притискаю його, добре-добре притискаю. І ось так у тарілочку. Подивіться, яка тарілочка з молоком для нашої мами кішки в мене получилася. А я тепер чекаю на ваші роботи. І прийшов час прощатися. До нових зустрічей!